О, це вже щось краще. І зійшов знов, ну.
Угу. А ну пробуй. О, тут настоящий рибак, диви. Бачиш?
О, мінус мормиха. Прикинь?
Зрізав?
Да.
Круто?
Зараза.
Сережка, ти класика не надо. Пускай легенько, пускай легенько, легенько.
Що ж таке? О! О! Потягаєм, потягаєм, потягаєм. Потягаєм, потягаєм. Потягаєм. Гарний, гарний. Гарний. Опа. Ну, не такий він супергарний, але на нуль шість жилку наче гарний. Ось такий окунець. Дивіться, спінінгового розміру. Якийсь він дуже борзий. Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Я на кризі. І будемо сьогодні ловити окуня на безмотилочку. Чудова погода, просто кайф. Бачите, яке сонечко. І я сподіваюся, що так буде цілий день. Але це не точно, тому що є хмарки і сніжок буде. Але поки така чудова погода, давайте будемо ловити і отримувати задоволення. Ловити сьогодні буду я на безмотилочку. Ось вона чудова. Це надзвичайно крутезна снасть, яку робить Льоха Красько, товариш мій. І е, продаються такі вудки в магазині «Берег». Я не знаю, чи є вони, чи нема, але можете зайти і подивитись. Е, окунці ось на кризі лежать. Це ті, яких ми вже встигли зловити зранку. Ну і зараз будемо разом з вами вже ловити і отримувати задоволення від процесу ловлі і від такої чудової погоди. Ну а перед тим, як почати, нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали! О! О, тихо, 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 тихо. Щось він навіть десь по боках ходить. Такий трошки більшенький. О, слухай, на всі чотири сів. На всі чотири сів.
Да, чортик робить діло.
Слухай, вони такі великі, подивись. Ох, ще Микола дістав.
Непогані, непогані. Доволі непогані.
Ти був правий.
Друзі, цікава така історія.
Покльовки тут були.
Є в нас місце, на якому ми зазвичай ловимо. І це мілина на фоні глибинки. І там у нас покльовує гарна рибка. А сьогодні, е, навпаки, там нічого, а покльовує на глибинці. Рік на рік не схожий. І ви бачите, цього року отака історія. І коли ми відкривали сезон, з Льохою Краськом ходили е, по Матвіївській затоці, окунь стояв на восьми метрах. Отак. А всі попки ракушнякові були порожні. Щось в цьому є. Є, е, є цьому якесь виправдання, є причина цього, але яка я наразі не можу вам сказати, бо не знаю. Так, що, ще один раз проведу і буду змінювати луночку. Сьогодні я в компанії друзів. Це Микола, вон спиною сидить. Микола, повернися. І Тоха. Всі сьогодні супербезмотильчики. Будемо ловити, перевіряти. Цього року я ще на безмотилку не ловив. А от минулих років ця снасть показувала неабиякі результати. Ловити на неї дуже цікаво. Не скажу, що дуже просто, але інколи можна зачепитись за таку рибу, що потім будемо згадувати протягом всього літа. Але щоб зачепитись за таку рибу, треба дуже багато ходити, знати місця, перевіряти і пристосовуватись під конкретні умови. От такі, наприклад, як сьогодні. Характер поведінки рибочки нам треба зрозуміти, і все буде добре. А характер її поведінки кожного разу різний. О, тут глибше. І глибше набагато. По-різному може окунець клювати на перших проводках, а може і треба посидіти, посидіти довше.
От необхідно цей нюанс одразу зрозуміти, і буде діло. Будемо а, потім знати для себе, що треба для успішної риболовлі: або бігати і шукати активну рибу, або, а, якщо знайшли рибу, не слід навпаки нікуди ходити, сидіти і її вичікувати. Тому що окунь гончий, окунь переміщується. Сьогодні я камеру опускав, дивився, на місці не стоїть. Тому якщо його нема зараз тут, то він може бути тут за деякий час, за півгодини, може за годину. От є в нього такі спалахи активності, коли він харчується. Ну от якщо на цей спалах активності попасти в те місце, де він буде харчуватися, тоді успіх вам гарантовано. Далі лише діло техніки. Ну а поки, поки ходимо, поки ходимо, е, зачепитись, щоб за рибку. Декілька лунок дали одразу е, кілька окунців. Потім вони хутко зникли або закінчились. І все. Тепер заново бігаємо.
За що цепляєшся?
О, це трошки більшенький, такий красивий. Це такий красивенький. Більш красивий, ніж попередній. От з нової луночки. Ось такий спінінговий варіант. Але, по суті, ще не той, за яким ми сюди приїхали. Тут можуть бути окунчики по п'ятсот-шістсот грамів. Дуже хотілося б з ними сьогодні пересіктись. І підняти з водички на поверхню, покатати їх трошки, а потім провести вечірнім Києвом. Вдруге проходимо лунки, на яких ловили. І з першого проходу поклювало, з другого, пройшовши п'ять десь лунок, я от з однієї тільки взяв рибку. Це означає, що плюс-мінус окунь хоч і ходить, але він прив'язаний до певних місць чи до певних, скажімо, ділянок. Отут, наприклад, ракушняк зі звалом.
І є певна кількість окунців. То там, то там. З першого проходу роздали всі лунки, з другого, я ж кажу, що набагато гірше. І треба дати цій ділянці відпочити, допоки підійдуть нові окунці. Ну, тому, мабуть, зараз ми все-таки доб'ємо всі ці лунки по другому колу і будемо йти на інші місця, де нас можуть чекати гарні, гарні рибки. З першої проводки була покльовка і риба одразу, бачите, і зараз нічого. О, і такі пасажири влітають. Це йорш. Ось такий красивий. Ми його відпустимо, він нам не потрібен. Так, в сапляках всі руки будуть після нього. О, окунчик на новому місці. Давай, давай. Клюй частіше. Так, друзі, ну що, половили трошки, але окунець швидко закінчився. Зараз будемо зміщуватись на інші місцяки. Микола знає куди. Да, Микола? Да, всі знаємо. Всі знаємо, всі зараз будемо йти. Go!
A little later.
О, це добрячий. Наколядував. Це гарненький, з глибинки потягнув непогано. Іди сюди. Отакий красунчик. Сьогодні поки це найбільший. Гарненький, такий нам підходить. Чудовий такий розмір. Але є, звісно, що і більшенькі. Є і більшенькі. Їх треба неодмінно зловити. Я поставив вже більш грубу вудку з більшим тестом. Я поставив нуль п'ять нуль сім.
І велику, е, велику безмотилку. Лісоточку поставив. І на неї маслаю. Тому що окунь може бути більшенький. І щоб не обірвав мені нуль шосту жилку, як це вже було. нуль шостою, нуль сьомою я зазвичай перевіряю містяки, чи є там взагалі щось. І як тільки покльовка гарної риби, то, то одразу ставлю вудку більшим тестом.
Я попитаю, братан.
Та там що хочеш продають.
Блять, вони хоча б скажуть, де купити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Мотай, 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 мотай. Мотай, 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 мотай. О, це такий, як треба, друзі. Це такий, як треба, друзі. Прям як треба, дуже гарна риба. Прям. Та ти що, я на тебе чекав цієї зими. Аж кивок мені ледь не, не зламав. Чекав я на тебе, друже. Чекав я на тебе, чекав. Іначе дочекався. А сюди. Микола. А сюди. Оце вже окунь, оце вже можна щось показати. Ху-ху-ху, який красень. Ну що, друзі, ось такий красень втулив. Це у мене перший на сьогодні такого розміру. Ну, я сподіваюся, що не останній. Ах, знайшли ми його. Красень такий. Ух. Ну, друзі, з такими окунями можна, можна ловити. Оце гарний розмір. Якщо б ще надибати зграйку, щоб вона покльовувала регулярно, було б ще крутіше. Але принаймні, знаючи те, що в місці лову присутні такі окунці, вже цікавіше ловити. Оп!
Такий самий, друзі. І пішов, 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 пішов. Хе-хе-хе-хе. Тихо, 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 тихо. А тихо, тихо, тихо. А тихо, тихо, тихо. Давай, давай сюди. Да. Давай. Трошечки менший, але все одно гарненький. Дивіться, який. Ух, красунчик. Да, жирненький такий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Ось вам і місце. Чудове. Чудове, пречудове. Було б непогано ще втулить з цієї ж лунки. Але не знаю, наскільки це буде реалістично. Тому що і так, наче двійко непоганих. Що там Микола сатає? Микола щось сатає. Акунчика, мабуть, що, да? Акунчика гарного сатає Микола. Давай його сюди. Оп, давай, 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 опа. І покажи одразу. Засатав.
Гарний.
Гарненький, це не те слово, який.
Жирнючий.
Ох. <laughs> Да, чудовий.
Сюди.
Чекунин. На мілячку стоїть. От дуже дивно, друзі. Знайшли окуня на, е, ну, на такій, на нормальній глибині. Потім вийшли на попок, на попку нічого не було. Обійшли знов на глибину, зловили і зараз знайшли ще більший попок, ніж був. І от на найвищій ділянці тільки що з першого ж опускання клюнув окунець. Ну тут, мабуть, мають ще бути. Але розмір вже менший. Дебелі стоять поглибше. Дебелі стоять поглибше і вони стоять, ну, типу, лише, лише дебелі. Нема такого, що маленький-маленький і великий. Там, де маленький, великих нема, а там, де великий, маленьких нема. Нічого, зараз ще подивимось. Дуже цікавий тут рельєф. Треба обійти по декілька разів. От, лише по, ну, лише так будемо щось ми розуміти.
Дрібних окунців, безумовно, ловити дуже цікаво, але, по суті, якщо є можливість половити великих, то треба ловити великих. І помітив я, друзі, ще цікаву дуже історію, що е, коли ми дивились в камеру, окуня зазвичай не було видно. А коли його було видно, він дуже швидко тікав. Це, ну, я думав, що, ну, там просто собі лякається окунь, да й все. А виявилось так, що коли ми не бачили рибу, поряд ловили люди, і ця риба була. Це означає, що в принципі він активний і дуже швидко рухається. І коли бачить щось таке цікавеньке, він на нього одразу а, іде. Це означає, що ми опустили мормиху, і якщо навіть в камеру ми тільки що окуня не бачили, окунь десь поряд, який плаває, бачить нашу приманку і одразу йде до неї. Ну, принаймні, я так собі це пояснюю. Тому що в камеру, ну, вкрай мало риби бачили. Та що ж таке по зубах, але дрібнота. Так, дуже давно, друзі, не було покльовочки. Міняю дуже багато лунок. І сподіваюся, що десь на мене чекає гарна рибка. По суті, по суті, тут ми зараз перебуваємо на такій ділянці, що не дуже сильно є рельєф. І так бігаємо по, ну, майже однаковій глибині. Треба знайти якийсь такий е, приямочок, де може бути стояти окунець. Тому що сьогодні я дивлюсь, що він більше схильний до е, глибини, ніж до пупків, як це зазвичай. Роблю по п'ять підйомів і переходжу на нову лунку. Адже якщо робити менше, то можна прогавити гарну рибу, як це вже сьогодні було. Гарні окуні великі, вони беруть, ну, переважно не з перших проводок. От п'ять підйомів якраз вистачає для того, щоб зрозуміти, що там є, чи чого там нема. От наразі в нас тут нічого нема. Переходимо на наступну свіжу луночку. Я щойно її зробив, ще сюди не опускав. Було б непогано, якщо б тут була більша глибинка.
Ну, десь плюс-мінус на четвертій, п'ятій проводці і клюнув. Ну, окунець невеличкий, але тим не менш є. Скільки ми ловили на цих місцях, от тут якраз може дрібний стояти поряд з великим. Тут і плітка є, і підлящик інколи проскакує, коли заходить сюди з Десни. Кілька рибок з лунки, не було такої роздачі. Оп. О, цей вже наче трошки більшенький. А може і ні. Ні, такий самий. Ну просто спочатку він якось так почав більше супротиву давати. А, є окунчик. А, ні, окунчик. Який це окунчик? Це чудова пліточка. Чудова пліточка, ось така. Тихо, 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 тихо. Пліточка нам потрібна. Інколи залітає вона разом з окунцем. Але хочеться все ж таки, щоб це був гарний окунець. Ох, яке сонечко. Чудово на вечір. І сніжок прийшов, зараз сонечко. Давай, окунчик. Ще щоб клював. Взагалі було чудово.
One hour later.
Так, друзі, приїхали ми на місце, з якого починали, тому що на вечір тут зазвичай можна щось зловити гарненьке. Зараз ми перевіримо це. І ви дізнаєтесь першими, чи є щось тут на вечір, чи нема. Хотілося б, звісно, щоб було. Скучив я за покльовкою. О, щось пікнуло. Скучив я за покльовкою гарного окуня. Хотілося б. Є воно?
Ні. Стандарт.
Стандарт.
Ну, наберу.
О!
Щось дьорнув, але невеличке, але дьорнув. На вечірніх лунках такий напівдрібний окунець. Хотілося б великого, але маємо, що маємо. Інколи буває, що робиш правильні висновки, а інколи не дуже. От щось мені підказує, що дарма ми поїхали з попереднього місця. О! Оце він. Оце він. І зійшов. Ну, зараза така. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хороший був дуже. Як шкода, що зійшов. М-м- так загнув класно. З першого ж опускання. Ну, сподіваюсь, що там ще є щось. Друзі, ну що, закінчилась сьогоднішня риболовля, половили, в принципі, непогано. А, єдине, що на вечір прийшли на місце, яке мало дати рибку, але не дало в тій кількості, в якій ми сподівались дуже сильно. Хоча рибка крупна була, але не в мене, на жаль. Я свого дебелого окуня на вечір злив. Досить непогано окунь клював з самого ранку і до вечора. Єдине, що треба було швидко зміщуватись, тому що з однієї лунки багато риб не зловиш. Треба дуже швидко змінювати локації і аналізувати, де рибка стоїть, чи на глибині, чи на міляці. Ось така історія. Як завжди, вудки дяді Льошини працюють з правильною проводкою і з правильною товщиною жилки. До речі, сьогодні працювала доволі товста жилка, як для безмотилки, нуль перша. І, власне, це гарний знак. Це означає, що окунь активний і є підвищені шанси кожного разу ловити великий розмір окуня, принаймні дотягувати його до лунки. Він не обірве. Тому що минулих років на нуль нуль шість, нуль нуль сім клювало і дуже багато було обривів. Ось така історія. А що ми зловили? Ось, будь ласка, дивіться. Оце наш сьогоднішній улов. Ось такі окунці, доволі, доволі гарного розміру. Такі дебеленькі. Потягати такого на нуль першу жилку задоволення, а на нуль нуль шість взагалі просто кайф.
Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки. І не забувайте підписуватись на мій канал. Пишіть, що ви ловили на безмотилку вже цього року, і буде вам велике щастя. Ну а з вами був Володимир Воротняк, дядя Микола, Антуан. До зустрічі тут.
Знаєш, коли, коли лід товстий,